Доброго часу, шановні рибки! Я вас вітаю! Хочу зробити в цьому відео розклад для вас на тиждень з 3 по 9 квітня. Вже час летить, у нас весна, і, як завжди, давайте подивимось. У мене є декілька колод, буду доставати по пару карт. Сідайте зручно, готуйтеся, налаштовуйтесь на чудовий тиждень, оскільки, що б у нас не відбувалося, все завжди буде так, як потрібно нам. Давайте подивимось на старших арканах, прямих і перевернутих, взагалі, яка буде загальна енергія цього тижня для рибок, де ви там будете плавати. І так, перша карта для вас – дурак. Дурак перевернутий. Клас. З одного боку, це може бути, бачите, як він так класно падає, доходилися, якщо так можна сказати. Ви падаєте в прірву. Взагалі скажете: Лена, а що тут хорошого такого? А хорошого це те, що вже щось відбувається. Взагалі, в оригіналі це карта, коли стоїть дурак і не наважується зробити перший шаг. От у вас ви вже падаєте. Коли людина падає, це означає, що в неї щось відбулося і вже немає от того почуття падати, не падати. Також це може бути дуже класно, оскільки відкриється обман. Обман, і ви зрозумієте, що хтось, хто знаходиться у вашому оточенні, він є нечесною людиною. І я, наприклад, вважаю, що краще гірка правда, ніж солодка брехня. Ну, це моє таке значення. Але я вас вітаю, що ви зрозумієте, хто ж вас обманював. Це може бути і робота, це може бути людина, яка, ви казали, вам допоможе, а насправді от вона вас обманює. Але, скажімо так, це ситуація, яка допоможе вам відкрити очі і вже цій людині не довіряти. Друга карта, яку ми витягнемо, вона є дуже цікавою. Взагалі сама колода, так от вона виглядає. І ця колода особлива тим, що в них є в картах постійно якесь прислів'я, тобто значення карти, квінтесенція виражена вже в прислів'ї карти німецькою мовою. Тому давайте подивимось, рибки. З 3 по 9, що буде для вас квінтесенцією? Що вам кажуть карти? Так, для вас. Король Пентаклей. Arbeite, als ob du das Geld nicht brauchen würdest. Працюй так, наче тобі не потрібні гроші. Tanze, als ob dir niemand zusehen würde. Танцуй так, щоб, наче тобі здається, ніхто тебе не бачить. І liebe, als ob du Nie zuvor verletzt wurdest bist. Люби так, наче тебе ніхто не ранив. Взагалі, класні поради. Працюйте з задоволенням. Якщо це стосується от роботи на тижні, першому тижні квітня, працюйте з задоволенням, оскільки тільки людина, яка йде на роботу як на свято, вона задоволена і гроші, які вона отримує, є для неї щастям. Якщо у вас це не так, то зверніть увагу, куди ви ходите на роботу і чи приносить вам ця робота щастя. Танцюй так, щоб тебе ніхто не бачив. До речі, дуже мудра фраза, коли діти танцюють, насолоджуються, їм абсолютно все рівно, чи ви дивитесь на них, чи ви не дивитесь. Для дітей це кайф, вони просто рухаються. І от по цій карті вам дається порада: просто живіть. Живіть не для когось, не для сусідів, родичів, вашого партнера. Живіть для себе. Ну і останнє — це кохайте. Так, наче вас ніхто не ранив. Ми приносимо з нашого минулого наш досвід. І коли ми зустрічаємо нового партнера, ми автоматично транслюємо свої почуття, свої страхи на нього. І от по королю Пентаклі вам карти кажуть, подивіться на людину, яка з вами знаходиться, без призми тих минулих поразок, які були. Взагалі це дуже гарна карта, яка означає дохід, яка може означати, що вам заплатять гроші, або у вас буде консультація з людиною, яка пов'язана з бухгалтерською справою, або знайомство, оскільки король Пентаклі – це в нас король, який є земля, так, земляний знак, це може бути тілець, або діва, або козірожка. Може бути людина, яка з'явиться у вашому житті. Це може бути також ваш тато, та, до якого ви прийдете і скажете, так, треба щось там порішати, як то кажуть. Тобто король Пентаклі, який буде презент, да, кажуть так німці, у вашому житті. Давайте подивимось ще з цієї колоди рибки, яка буде порада королева жезлов. Королева жезлов – це вогняна королева. Feste Entschlossenheit und Klarheit im Inneren, sanfte Anpassung an Stärke im Äußeren, das ist der Weg, etwas zu erreichen. Ага. Хто така в нас королева жезлов? Королева жезлов у нас вогняна королева, така вона вся прям активна, да? Це огняний знак, це або стрілець, або може бути овен, або лев. І тут написано, що якщо ви вирішили досягти вашої мети, у вас має бути рішення. От вам зараз, хоча ви вода, рибки, так, вам карти кажуть, спробуй на тижні взяти певні риси королеви жезлів. Так? Ваша вода має перетворитися трошки на вогонь. І оцей вогонь – це має бути чіткість ваших думок, так, що знаходиться внутрі ваш.
Сила, яка проявляється изнутри, виходить ваша вогнена сила, і це можливість, щоб ви чогось досягти. Тобто вам карти кажуть, що на тижні вам потрібно взяти енергію короля Пентаклі і королеви жезлів. Це дуже сильні такі особистості. Знаєте, саме така класна фраза, яку ви можете сказати: я така, яка я є, і або такий, який я є, я не збираюся змінюватися. Насправді це чудово спробувати для себе, як нове плаття, так, новий костюм купити, поміряти певні риси іншої людини, взяти силу або вогонь королеви Пентаклі, яка, вибачте, жезлів, яка каже, потрібна чіткість ваших думок, і ви маєте вирішувати те, що ви для себе задумали. Хорош сидіти і плавати в омуті, шановні рибки, вже давайте цибайте і вам до океану. Клас. Так, тепер давайте подивимось, хочу знати, яку лекцію душі потрібно вам пройти і вивчити. Такі цікаві карти, називаються Lektionen deiner Seele. Взагалі, якщо ви зараз знаходитесь в Німеччині, давайте вже будемо вчити німецьку мову, я буду робити розклади німецькою мовою. Оскільки в мене всі колоди і англійською, і німецькою, буде легше спілкуватися, інколи приходять слова іншою мовою, мені приходиться перекладати. І так, яку лекцію вам потрібно вивчити? Рибки, щось таке зелене. Glück! О, то що ж там вчити? Щастя, подивіться, вас глюкне. Wenn ich glücklich bin, dann bin ich auf dem richtigen Weg. Дивіться, ваші дельфінчики, ну це ваше 100%. Якщо я щасливий або щаслива, то я на правильному шляху. Щось у вас, бачите, і інші колоди кажуть, що у вас іде новий шлях. Подивіться, ваші рибки, ваші дельфінчики. Як би там не було, якщо послухати всіх психологів, починаючи від Фрейда, закінчуючи новими гуру нашого часу, хто б вам не розказував, не впаював в якісь семінари, програми. Справа в тому, чи ви щасливі, чи ні. Чи ви в Дубаях, чи ви в селі Глухі Кути, чи ви в Німеччині, в Україні, неважливо де. Якщо ви щаслива людина, то з вами все в порядку і ви знайшли свій шлях. Рибки, я вам дуже від всього серця бажаю знайти ваш шлях. Тепер давайте подивимося ще пораду від Таро. Так, це у нас 78 дверей. Яка буде ще вам порада? Що вам... Слухайте, хочу запитати, чого вам не треба робити. Знаєте, буває, приходить якась там думка. Чого вам не треба робити?
Давайте подивимось, чого вам не треба робити. Не тікайте від реальності. По цій карті, бачите, ви собі малюєте іншу реальність і ви собі щось там придумуєте. Спробуйте, як вам також до цього карти казали, от взяти реальний погляд на життя. Не тікайте, оскільки риби у вас трошки є така якість характеру, нирнути, якщо там зверху якийсь ураган, ви собі донизу нирнули і там перечекаєте. Не треба чекати. Подивіться реальності в очі і зрозумійте, те, що відбувається в вашому житті, це ваше. Пережити. Взагалі є певні ситуації, які просто треба пережити, перетерпіти, оскільки з часом ви зрозумієте, для чого вам була ця ситуація. Ось така порада для вас. Тепер ще подивимось, чудова колода, називається The Light Seers. Що вона вам скаже? Що вам буде допомагати у квітні? Упс, рибкам, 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 що буде допомагати? Упс, так. Соблазни, дьявол. Клас. <laughs> Ну, ви, коротше, прям по-дорослому граєте. Взагалі, дьявол, кажу, смерть. Смерть – це відродження. Бачите, вона якась така схожа карта, да, на дьявола, на соблазн. 13-та карта Death або Rebirth. Перенародження. От трансформація, яка буде відбуватися. Взагалі ця колода дуже шикарна, оскільки вона показує не тільки чудове зображення, але й кольори. І ви бачите, що новий погляд, нові обставини, нові кольори. Ваша зірка сяє. Сама смерть не є в даному випадку фізичною смертю, а є перенародженням. І от вам допоможе новий погляд. Ви йдете в іншу подорож, в іншу реальність. Вам допоможе, подивіться, на дні колоді, да, іде уміряність. Уміряність – це аркан, який є балансом між інь-янь, між чоловічим і жіночим, між енергією. Тобто вам потрібно знайти баланс в собі і переродитися. Це може бути, давайте ще потягну карту, в якій сфері у вас буде перенародження. Колесо фортуни. Вам просто круто повезе. Понимаєте, риби, коли в нас в житті все циклічно, ви знаєте, і от просто ви зараз окажетесь наверху. Коли ми проходимо цикл певних подій, ми щось вчимось. Да? От ви йдете спочатку ви в дамках наверху, потім йде час, якісь проблеми виникають, потім знову ви на коні. І от у вас зараз буде зміна циклу, і ви будете знаходитись на вершині. Але пам'ятайте, будь ласка, що все, що в цьому житті є, воно змінюється, немає нічого постійного, ніж зміни, які відбуваються в нашому житті. Тому ловіть цей момент. Якщо у вас іде по смерті трансформація, ловіть його. Вам будуть якісь обставини зовнішні складені для вас, зроблені, щоб ви не прогавили той момент. От є вам шанс, хтось дзвонить і каже: слухай, є, наприклад, якась подорож. Сіли, поїхали, познайомилися з людиною, яка вам допомогла. Слухайте, можливо, почуєте якусь, я не знаю, хтось там буде розказувати в інтернеті щось цікаве, і ви скажете: так, я можу себе взнати в цій події. Ловіть цей момент, не прогавте. Це просто от будете, не плануючи йти по вулиці, побачити щось, що допоможе вам просто рухатися і змінити свій погляд. Дуже-дуже круто. Але це відбудеться, коли ви зможете знайти баланс у собі. Тому, рибки, працюйте над тим, щоб водичка, в якій ви плаваєте, буде чистенька, почистять. Давайте ми запитаємо зараз відьмочок, що зробити для того, щоб ви могли бути готовими для переднародження, для своїх нових якихось рухів. Як вам треба плавати? Медитація, дивіться, тут земля, в принципі, да, медитація для того, щоб закопати. Спробуйте, хоча ви вода, дивіться, дно колоди у вас вода, ви вийдете чистою з води, ви вийдете очищеною, але для цього вам потрібно йти в глибину. Дивіться, бачите, тут аметісти. Де в мене аметісти лежать? Що в мене такий булижник є. Я вам можу тільки порадити знайти десь для себе аметіст і помедитувати на нього. Або піти в ліс також з камінчиком, з тим самим аметістом. Вони недорогі, вони є дорогоцінними каміннями, але не дорогими. Тому шукайте для себе аметісти, медитуйте і шукайте глибину того самого значення, який вам буде дана інформація, да, по тим картам, коли ви будете йти. Але шукайте не якусь там, знаєте, просто десь почув і забув. Розумійте, чого. І тоді все у вас буде добре. Риби, прикольний у вас гороскоп, скажімо так, на один тиждень старших арканів багато, таке велике, круте значення. Будь ласка, відпишіться, пишіть коментарі, як у вас відчуття, як у вас енергія, і сподіваюся, що ви зможете для себе знайти певний і вірний шлях. На все добре!